В Лондоні заарештовано екс-керівника «Укрспецекспорту» Сергія Бондарчука. Про це на своїй сторінці написав генеральний прокурор. Юрій Луценко повідомив, що Королівський суд має вирішити, чи повернуть колишнього чиновника до України. У відповідь на цей пост сам Бондарчук виставив фото, де він обідає разом із дружиною в одному із лондонських кафе. І на підтвердження сфотографувався з сьогоднішньою газетою. У Генпрокуратурі пояснили, що саме затримання відбулося 15 березня. Бондарчука випустили під заставу, але вже 24 березня буде новий суд, на якому оголосять дату екстрадиційних слухань. До засідання український високопосадовець не може залишати межі Лондона. Адвокат Бондарчука факт арешту заперечує. Сергія Бондарчука, героя України, звинувачують у розкраданні державного майна на 7,5 мільйонів доларів. З червня 2015 року він перебуває в розшуку Інтерполу. Майже одночасно з цим Бондарчук попросив про політичний притулок в Британії, і зараз цю справу розглядає міграційна служба.
Не можна людину визнати такому, що підлягає під екстрадицію, якщо вона просить політичний притулок. Що 24 числа не буде нічого. Ніхто нікого нікого не видасть.
24 березня цього року, коли буде призначено це судове засідання, в ході якого розпочнуться екстрадиційні слухання. Сам факт звернення Королевської прокуратури до суду з клопотанням про арешт свідчить про те, що британські влади підтримують клопотання української сторони.